Почалася сесія з питань грошей. Як доповіла начальник фінансового управління Олена Бикова, доходи районного бюджету за перше півріччя склали 33 мільйони 521 тисячу 700 гривень, видатки – 39 мільйонів 88 тисяч 100 гривень. Йшлося про виконання районної програми розвитку малого підприємництва на 2011-2012 роки. Як зазначалося, у цій сфері працює більше 2000 осіб. Майже 40% послуг надано саме суб'єктами малого підприємництва. Хоча і не набагато, та все ж менше зареєструвалося цьогоріч нових підприємців. 17 безробітних отримали одноразову допомогу на започаткування власного бізнесу. Один підприємець отримав кредит на суму 100 тисяч гривень. Чимало було питань щодо охорони земель, та все ж найбільше суперечок точилося навколо закриття шкіл. Депутати висловлювалися, що хоч і є об'єктивні підстави для цього, бо дітей справді мало, та в першу чергу слід дбати про розвиток регіону, тоді і села не вимиратимуть. А ще наголошували, що підвіз до навчальних закладів має проходити червоною лінією у питаннях освіти. Закривати школи справа неприємна, зазначалося, але і навчати дітей у класах-комплектах теж не вихід.
При такому рівні преподавания действительно в одной группе сидит 10 человек, и в той 10 человек там 5 классов, ребенок получает информации от учителя 15% от того, что она обязана дать. Давайте ми не будемо позбавляти дітей їхнього майбутнього. На сьогоднішній день головне – якість навчання.
За рішенням сесії і попередньою згодою місцевих громад, Пушкарівська і Рогівська школи закриваються. У Кірові будуть тільки початкові класи. На базі Будо-Вороб'ївської школи створять навчально-виховний комплекс із дошкільним закладом. Погодилися депутати і на передачу майна відділу культури відділу освіти. Зокрема, аби колишній кінотеатр «Літній», де велася реконструкція під спортзал, нарешті набув нового статусу.
Договорились с областной администрацией, на следующий год постараемся включить, чтобы нам выделили деньги и сделать нормальное помещение, которое можно будет и детям, и сами, и кто захочет отдохнуть и позаниматься.
Депутат Борис Домоцький зачитав звернення до голів облдержадміністрації обласної ради, яке оформили як рішення сесії. У ньому депутати просять допомогти у швидшому вирішенні питання розміщення ендокринологічного санаторію «Тростянець» на базі Новгород-Сіверського комунального підприємства «Чайка». Голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олена Мовчан виступила із заявою щодо, як вона сказала, політичних репресій свого лідера. До питання затвердження символіки району вирішили повернутися на наступній сесії.